Вітаю усіх! Сьогодні я ще хочу записати таке одне відео про свою ялиночку. Може, мій стиль комусь сподобається і хтось собі теж захоче так само прикрасити свою ялинку. Робила її такими полосами, бачите? Отут в мене йде полоса іграшок, тут полоса іграшок, отут полоса іграшок, але поміж ними в мене йдуть гірлянди. І так вони йдуть під наклоном. Вони отак трошки під наклоном до самого низу. Ну і також я собі купила отакі гірлянди, що вішаються на вікно. І вони теж світять гарненько, і це мені подобається. Якщо вам таке подобається, можете використати мій стиль і собі прикрасити. Ще можна прикрасити одним кольором. Наприклад, тільки білі іграшки, або тільки червоні, голубенькі. То вже в кожному за смаком і кожен як кому подобається.